Глядачі, всім доброго дня! Ми в магазині Sinsay, який знаходиться місто Тисмениця, вулиця Об'їзна, номер один. Нещодавно відкрився цей магазин і зараз вам покажемо відділ дитячий для дівчаток і для хлопчиків. Зручно сідайте, не забудьте в кінці відео підписатися. Поїхали! Ось така курточка на хлопчиків на знижці. Ось така двісті шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Ось такі корзинки для іграшок по шістдесят дев'ять гривень. Для дівчаток є такі рожеві, такі коники по шістдесят дев'ять гривень. Такі штанці по дев'яносто дев'ять гривень. Також є штанці ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі дитячого одягу більш ніж достатньо. Ось такі шорти для підлітків сто шістдесят дев'ять гривень. Є у двох кольорах, чорні та зелені. Також в магазині не забудьте завітати, де і знаходяться речі. Завжди є в магазині Sinsay такий відділ, де речі мінус п'ятдесят відсотків. Наприклад, на ньому ви можете знайти ось такі речі, шортики, комплект. Дві пари шортів за сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі дві футболочки по сто тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі шортики дитячі по сто шістдесят дев'ять гривень. Футболки на хлопчиків. Ось такі дев'яносто дев'ять гривень. Дві пари шортів. Дві чи три. Перепрошую, три пари шортів сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ось такий набір з двох футболочок коштує сто тридцять дев'ять гривень. Взагалі полиця з усіма речами мінус п'ятдесят відсотків знижки. Поряд така футболочка шістдесят дев'ять гривень на хлопчиків. Так, футболочки дві в комплекті сто тридцять дев'ять гривень. Для хлопчиків купальні трусики, наприклад, ось такі сто сорок дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі купальні шорти сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі по сто дев'ятнадцять гривень. Такі комплекти для дівчаток двісті дев'ятнадцять гривень. Три пари шкарпеток для дівчаток. Ось такі біленькі зі смужкою дев'яносто дев'ять гривень.
Так, шкарпетки ось такі, шістдесят дев'ять гривень, ось такі з крилишками сорок дев'ять гривень. І ось такі три пари тридцять дев'ять гривень. Набір шкарпеток ось таких для хлопчиків, такі сорок дев'ять гривень. Поряд з ними тридцять дев'ять гривень за три пари. Акція діє по тридцяте липня. Магазин Sinsay. Набір ось таких шкарпеток, які, бачите, не совгаються, на силіконовій основі, шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Набір, ось така футболка зі штанами двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі для найменших такі бодіки по сто тридцять дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Такі костюмчики для найменших, такі по двісті дев'ятнадцять гривень. Поряд з ними по вісімдесят дев'ять гривень, по сто вісімдесят дев'ять гривень, перепрошую. І далі також по сто тридцять дев'ять гривень. Ціна за дві футболки ось такі сто дев'ятнадцять гривень. Також акційна ціна. Дві пари шортів. Ось такі і такі. Коштують сто дев'ятнадцять гривень. Шортики ось такі дитячі. Коштують сто тридцять дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Ось такі наборчики для найменших. На хлопчика. Три штучки в комплекті. Ціна їх триста тридцять дев'ять гривень. Магазин Sinsay. Для дівчаток ось такі комплекти по сорок дев'ять гривень. Так, для найменшеньких ось такі лимончики по двісті дев'ятнадцять гривень. Шортики ось такі для дівчаток. Також на акції по сто тридцять дев'ять гривень. Штанці ось такі джинсові для дівчаток. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Комплекти. Ось така футболочка з лосинами сто дев'ятнадцять гривень. Комплекти такі футболочка з такими лосинами є в двох варіантах. Такий та ось такий. Ціну знижено. Акція діє по тридцяте липня дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий комплект для хлопчиків, лосини та футболка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Дуже великий вибір акційного взуття дитячого. Так що разом з нами, разом з нами в Sinsay. Дякуємо за перегляд. Не забудьте в кінці відео підписатися. І зараз вам покажемо, що ж цікавого є в даному магазині. Ось такі прикольні тапочки, Пес Патрон. Ось такі. Ціна їх двісті дев'ятнадцять гривень. Кроксики такі. Крокси. Ось такі кеди дитячі сто шістдесят дев'ять гривень.
Кеди ось такі сто шістдесят дев'ять гривень. Кеди у двох кольорах, зелений та синій, по сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі кеди Spider-Man двісті вісімдесят дев'ять гривень. Взуття ось такі кеди для дівчаток, такі маленькі ягодки, двісті тридцять дев'ять гривень. Такі прикольненькі. Sinsay, акція діє по тридцяте липня. Ось такі яскраві, дуже класні. Для дівчаток ви такі любите. Аж ловить за очі, двісті дев'ятнадцять гривень. Також на знижці. Акція діє по тридцяте липня. Так, ось кеди ось такі. Для дівчаток по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кросівки ось такі білі. Також на акції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Комплект ось такий футболка та штани. На підлітків сто дев'ятнадцять гривень. Комплект ось такий біла футболочка з такою зозулькою. І такі лосинчики. Ціна також на акції сто двадцять дев'ять гривень. Штанці ось такі з футболочкою дев'яносто дев'ять гривень. Так, для хлопчиків ось такі спортивні костюми, кофтинка та штанці сто двадцять дев'ять гривень. Поряд курточки, екошкіра для хлопчиків ось такі. Можливо, засвітлює трішки. Ось так вона виглядає, досить так стильно. двісті шістдесят дев'ять гривень. Курточка джинсова дитяча двісті дев'ятнадцять гривень. Комплект отакі штанці з футболкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі штанці дитячі шістдесят дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Такі шортики дитячі сто тридцять дев'ять гривень. Взуття для таких вже більшеньких. Такі кросівки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Кросівки ось такі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, ось такі кеди сто шістдесят дев'ять гривень.
Ось такі прикольні собачий патруль. Без рукавки. Дитячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класно виглядають. Діти, напевно, що фанатіють зараз від цих мультиків, дуже гарно рекомендую. В принципі, якість дуже класна. Більше дитина швидко виростає, то цих грошей йому вартує явно. Ось такі дитячі дощ-, дощ-, дощовички. Ось ці собачий патруль коштують сто вісімдесят гривень. Ось такі дощовички знизу коштують сімдесят дев'ять гривень. Глядачі, нагадую, ми в магазині Sinsay. Місто Тисмениця. Нещодавно відкрився магазин. Дуже великий асортимент одягу, дитячого, чоловічого, жіночого, дуже багато інвентару для дому. Так що обов'язково завітайте в даний магазин, не забудьте підписатися. Всім дякую, до побачення.